Та ну нафіг, хлопець утопив легенду BMW Z3 Roadster, символ свободи та швидкості виявився по вуха у воді. Спроба витягнути його звичайною машиною була невдало, тільки могутній хамер вирвав Z3 з холодної пастки. Салон ніби після шторму, каламутна вода, бруд, затхлий запах, але навіть у такому вигляді в цій машині все ще живий стиль від витягнутого капота до витонченої дуги даху. Її відразу везуть у майстерню первинний огляд і стають ясно: волога проникла всюди.
Починається кропітка чистка, потужний пилосос втягує бруд з кожної щілини, деталі салону знімаються одна за одною, килим, тунель, накладки під килимом, застійна вода затаїлася в затишних місцях. В хід йде миття високого тиску, струмінь води з силою вимиває бруд, пробираючись у темні кути туди, куди не дотягнеться. Несе ні ганчірка, панель і дверні карти не знімають. Промивають дбайливо, майже ласкаво, знаючи, як легко порушити тендітну електроніку. І тільки тепер багажник така сама картина: волога, неприємний запах. Сліди затоплення, все промивається з такою ж акуратністю та натиском. Окремо очищаються зняті деталі. Килим проходить через етап агресивної хімії. Щітки очищають кожну ворсинку. Це вже не просто мийка, це мистецтво відновлення, де кожна дрібниця має значення. Z3 ще далека від ідеалу, але вона оживає, а попереду ще багато роботи.
Та ну нафіг, хлопець утопив легенду BMW Z3 Roadster, символ свободи та швидкості виявився по вуха у воді. Спроба витягнути його звичайною машиною була невдало, тільки могутній хамер вирвав Z3 з холодної пастки. Салон ніби після шторму, каламутна вода, бруд, затхлий запах, але навіть у такому вигляді в цій машині все ще живий стиль від витягнутого капота до витонченої дуги даху. Її відразу везуть у майстерню первинний огляд і стають ясно: волога проникла всюди.
Починається кропітка чистка, потужний пилосос втягує бруд з кожної щілини, деталі салону знімаються одна за одною, килим, тунель, накладки під килимом, застійна вода затаїлася в затишних місцях. В хід йде миття високого тиску, струмінь води з силою вимиває бруд, пробираючись у темні кути туди, куди не дотягнеться. Несе ні ганчірка, панель і дверні карти не знімають. Промивають дбайливо, майже ласкаво, знаючи, як легко порушити тендітну електроніку. І тільки тепер багажник така сама картина: волога, неприємний запах. Сліди затоплення, все промивається з такою ж акуратністю та натиском. Окремо очищаються зняті деталі. Килим проходить через етап агресивної хімії. Щітки очищають кожну ворсинку. Це вже не просто мийка.